Росія під час масованого ракетного удару 9 березня запустила по Україні 81 ракету. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Так, окупанти здійснили 28 пусків крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, 20 пусків крилатих ракет морського базування «Калібр», 6 пусків крилатих ракет повітряного базування Х-22, 6 пусків крилатих ракет повітряного базування Х-47 «Кинджал», 8 пусків керованих авіаційних ракет, 13 пусків зенітних керованих ракет С-300. Крім того, здійснено 8 пусків ударних БПЛА «Шахід-136-131». Українські захисники із 48 крилатих ракет Х-101, Х-555 та «Калібр» збили 34 крилаті ракети, а також 4 безпілотники. Внаслідок організованої протидії 8 керованих авіаційних ракет Х-31П та Х-59 не досягли своїх цілей.